Філіпе, темою вашого шоу стали бої без правил. Чому саме цей вид спорту? Адже ми знаємо, що ви великий шанувальник футболу, і серед ваших друзів чимало футболістів. Чому ж саме ринг, а не поле?
Я дійсно обожнюю футбол. Ми робимо одяг для гравців футбольного клубу «Рома». Але наразі в центрі уваги воїни, бійці. Боротьба – це мирна річ, адже ти борешся своїми руками, кулаками, а не зброєю. Але у той самий час це виклик.
Впевнена, ви знаєте найтитулованіших українських боксерів.
Брати Клички.
Ви ж з Німеччини. А чи знайомі ви з ними особисто?
Так, вони дуже відомі у Німеччині. Я бачив їхні тренування. Вони дуже високі та дуже вражаючі.
Ваш бренд добре відомий і в Росії, і в Україні. Чи ситуація в цих країнах позначається якось на вашому бізнесі, на продажах?
У Росії ми не відчуваємо особливих змін, але ми відчуваємо зменшення продажів поза її межами. В Європі менше туристів з Росії, люди менше подорожують, адже виїжджаючи за кордон, їм потрібно міняти гроші, а обмінний курс валют зараз для росіян надзвичайно невигідний. Тож вони витрачають гроші на батьківщині. В Україні дещо інша ситуація. Наш бутик у Києві відкрився під час революційних подій. Не було ніяких гучних вечірок і презентацій. Ми дуже співчуваємо українцям, їхнім втратам і віримо у те, що все зміниться на краще. І уже в дві тисячі п'ятнадцятому році, сподіваюся, я зможу приїхати до вас.